Значить, дивіться, зараз делаю дуже быстро на скору руку м'ясо, которое буде дуже довго лежати, ділаться, а де воно? Кстати, а де воно? О, о, во. Ось пацаюся м'ясо. Так. Короче, от ця вирізка, получается м'ясо. Е-е, що ми делаємо? Ми беремо бістренько сіль. Багато солі. Засипаємо її. Отак, obil'nенько. Вот такую подушечку делаем. Думаю, что может даже ще больше надо будет сделать. Просто сделаем вот так вот. Мяско. Мяско желательно промыть и просушить. Сейчас я это и сделаю. Я его промыю. Быстренько, вот так. Короче, вырезочка такая, бачите. Вот. Такую вырезочку сделал. Сейчас мы її просушим. І ось сюди, отак, ось ось сюди будемо влажувати. Лишні, я думаю, ми отак обрізаємо, рядишком положимо. І зверху просто засипаємо солью. Все, дамо йому постоять в холодильнику, я думаю, пару деньков, так сказать, 4 можливо. Потім ми покажу далі, що будемо робити. Буде воно дуже довго храниться. Коротше, такий бастурму таку будемо робити. Бірпіксини посилки профильно.